Браття, сестри, християни, які живуть по духу, піднімуть крилья, як орли. Живущі по духу християни будуть ходити в силі Духа Святого. Так написано в Слові Божому. Галілуя! І Бог наш, Отець, через Ісуса Христа написано, зробив нас служителями Духа, а не букви. 2 Коринфянам 3:6. Через Ісуса Христа Отець нас зробив служителями Духа, а не букви, бо буква вбиває, а Дух животворить. І дивіться далі, що написано. 2 Коринтян 3:17. Бог Господь є Дух, а де Дух Господень, там свобода. Ми ж усі з відкритим обличчям, мов у дзеркалі, оглядаємо Господню славу. Перетворюємося в той самий образ від слави в славу, як від Господнього Духу. Ми перетворюємося від слави в славу, як від Господнього Духу. Християни, які живущі по Духу, водіми Духом Святим, буде відкрита істина. Християнам, які водіми Духом Божим, Духом Святим, сьогодні буде відкриватись істина Божя, Слова Божого. Бо Ісус Христос в 16 главі, в 12 вірші говорить: я багато чого маю сказати, але ви не вмістите всього. Але, 13 вірш, коли прийде Дух істини, Дух Святий, Він поведе вас до повної істини, відкривати буде істину. Хто? Дух Святий. Християни, браття і сестри, християнство, воно не буде мати повноти без Духа Святого. Сам Ісус Христос був хрещений. Марка 1:9 почитайте.
Він хрестив, Іван Хреститель, він прийняв хрещення. Ісус Христос, і зійшов Дух Божий на нього. І сразу же ж він був водім Духом Святим, бо написано, Дух Божий повів його в пустелю, де сатана іскушав його. Дух Божий повів його в пустелю. Він був водім Духом Божим. І він вийшов з пустелі в силі Духа Святого. І зайшов в синагогу, взяв книгу пророка Ісаї 61 і зачитав: «Дух Господень на мені. Він помазав мене благовіствувати, ісцілювати, висвобождати з кліток, проповідувати літо Господнє. Дух Господень на мені». Він був водім Духом Божим, сам Ісус Христос. Також учні, він говорить, не відлучайтесь з Єрусалиму, поки не приймете обітницю, коли зійде на вас Дух Святий. І будете свідками. І вони чекали. Дії 2, 1 по 4 сходить Дух Святий, і вони в силі Духа Святого, в водительстві Духа Святого пішли по містам, по країнам і міняли атмосфери в цих країнах духовні. Почитайте. В Ефесі, Коринфянам, Галатам. Вони куди не приходили, всюди змінювали атмосферу духовну. І законники, фарисеї кажуть, ці возмутителі сюди прийшли. Чому? Тому що духовна атмосфера мінялася з Духом Святим. Вони з Духом Святим прославляли Господа і Отця в країни, куди їх вів Дух Святий. Послухайте, без Духа Святого це засохша земля. Без Духа Святого Біблія засохша земля. Слово Боже, воно засохше. Але Дух Святий. Так говорить Ісус Христос. Лучше для вас, щоб я пішов. А якщо не піду, Отець не пришле його. А якщо піду, я умолю Отця, і Отець поверне християнству Духа Святого, який що зробить? Облічать буде нас. Він нас облічає, наставляє, навчає, відкриває істину, веде до повної істини. Напоминає все, за що казав Ісус Христос. Наповняє вірою Божою. Як Павел говорить, дух віри на мені. Тому я вірував і говорив, і провозглашав.
І Дух Святий нас наповняє духом віри. Галилуя! Наповняй любов'ю Божою нас Дух Святий, силою Божою Дух Святий. Відкривай будущее, бо так написано. І ми разом з тобою прославляємо нашого Господа і нашого Батька по цієї землі. Християни, християнство без Духа Святого, воно не буде мати повноти. Християнство без Духа Святого. Християнам без Духа Святого не буде відкрите Писання. Християни без Духа Святого не познають Ісуса Христа. Християни без Духа Святого не познають Батька нашого Небесного. Тому що так написано в Слові Божому. Так говорить Слово Божє. Слава Богу! І християнам, які водіми Духом Божим, буде відкрита істина Слова Божого. Будуть відкриватися відкриття Слова Божого. Халилюя! Християнство без Духа Святого нема ніяких шансів бути в Царстві Божому і попасти на небо. Тому що сам Господь за це говорить Никодиму. Почитайте. Народженого від плоті є плоть, народженого від духа є дух. І все. І хто не родився від духа, не може побачити Царства Божого. І крапка. Друзі, браття, сестри, яке це важливе відкриття для християнства. Тому стільки распрів, стільки разногласій. Чому так происходит? Тому що беруться відкрити Слово Боже розумом людським, а його не відкрити Слово Боже розумом людським. Тому що Слово Боже богодухновенно, воно духовне. І нам відкриває тільки Дух Святий, бо так написано. Нам це відкрито Духом Божим. І глибини Божі нам відкриває Дух Святий. Почитайте 1 Коринтян, там написано в цьому.
Галілюя, слава Богу! Отець, дякуємо Тобі за Твою милість, любов до нас. Дякуємо Тобі за Сина Твого, якого Ти віддав за нас, Ісус Христос. Ми дякуємо Тобі, що Ти прийшов у цей світ, поніс наші хвороби, немощі і гріхи. Ти все пригвоздив до Голгофського хресту, Ісус Христос. Ти примирив нас з Батьком, приніс новий заповіт благодаті, любові і Духа. Отець нас зробив служителями Духа, а не букви. Галілюя! І Ти нас не залишив сиротами, Ісус Христос. Ти умолив Отця, Отець повертає християнству Духа Святого через Твою жертву, через Твою кров. Галілюя! Через Твоє життя, яке Ти віддав за нас. Ти був преісподній, в третій день воскрес і сів одесную Отця Батька нашого. І умолив Отця, Отець повертає християнству Духа Святого. Дух Святий, драгоцінний, веди нас по волі Божій, наповняй силою Божою, вірою Божою, любов'ю Божою. Обличай, відкривай істину нас, веди до повної істини, відкривай будущее, Дух Святий. Алілуя! Алілуя! Ми самі щасливі люди, християни, які хрещені Духом Святим і водіми Духом Божим. Тому що ті християни, які водіми Духом Божим, вони будуть з Духом Святим прославляти Господа і Отця по всій землі. Амінь, амінь, амінь. І християни, які живущі по Духу і водіми Духом Божим, їм буде відкриватися істина Слова Божого. Да і амінь. Халілюя! Слава Богу! Будьте водіми Духом Святим, будьте хрещені Духом Святим. Тому що Іван Хреститель говорить: я хрещу вас у воді, а йде за мною той, хто буде хрестити Духом Святим і вогнем. Галілюя! Будь хрещений Духом Святим і вогнем сьогодні. І будь в силі Духа Святого, ісповняйся і наповняйся Духом Святим, як був ісповнений і наповнений Ісус Христос і учні. Тебе ніхто не може розлучити від цього, ніякі служителя, ні з яких ми рангами, тебе ніхто не може розлучити від Духа Святого, від водійства Духа Святого. Ніхто.
Прилагай усилля, бо Царство Божє усилієм береться. Прилагай усилля до цього, спілкуватись з Духом Святим, брати час спілкуватися з Ним. І ти будеш чути, як Він почне тобі говорити, казати, як Він тобі почне відкривати Слово Боже, істину. Слова будуть сходити із Біблії і входити в тебе. Тому що в Слові Божому є життя. Слово Боже саме воно і є життя. В Дусі Святом, коли відкриває його Дух Божий, Дух істини, Дух Святий. Благословенного вам дня! Доброго вечора, захисту вам від Господа. І благодать Господа Бога нашого нехай буде на нас всіх. Любов Отця і спілкування Духа Святого з усіма нами. Амінь, амінь і амінь. І ще раз скажу в завершенні. Християни, які водіми Духом Святим, Духом істини, Духом Божим, їм буде відкриватись і відкривається істина Слова Божого. Да і амінь. Халілюя! Слава Богу! Халілюя! Друзі, до зустрічі. Ми є в Ютубі, Молитва Духа Святом.м міжнародна. Ми є також в Телеграмі Молитва Духа Святом.м. Підписуйтесь, заходьте, і ми молимось, ведемо молитовні брані проти духа війни, тому що нам Ісус Христос у новому заповіті, Він нас зробив духовними воїнами. Він нам дав владу в духовному світі. Лука 10:19. Наступати на змій, на скорпіон і на всю ворожу силу. Ми молимось проти духа війни, проти духа корупції в Україні. Ми розрушаємо цей дух війни, дух корупції. Ми ведемо молитовні духовні брані, тому що наша брань, Ефес 6:12, не проти крові плоті, проти духов злоби піднебесної. І ми ведемо духовні брані проти духов злоби піднебесної. Беремо ободоюострий меч Слова Божого і висвобождаємо, яке нам відкриває Дух Святий на ці всі ситуації. До зустрічі, рідні! Ми любимо вас. Благословінь вам і захисту від Господа. Ніхто не вкраде вас із руки Божої. Так написано в Слові Божому. Будьте водіми Духом Святим, а всіх, кого веде Дух Божий, сини Божі доньки. Римлянам 8:14. Амінь, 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 рідні. До зустрічі. Халілюя. Слава Богу за ці відкриття, які відкриває Дух Святий Божу істину Слова. Амінь. Халілюя.